Вітаю.
Рано зараз ще, звісно, говорити про те, вже які безпосередньо наслідки, ми можемо говорити тільки про прогнозовані, так би мовити, але ось те, про що вже зазначив голова парламентського комітету, з вашої точки зору, чи можете ви підтвердити цю інформацію, чи, можливо, все не настільки критично і якою виглядає ситуація в аграрному секторі на тих територіях, які користувалися водою із Каховського водосховища?
Все насправді критично. Ситуація дійсно дуже важка, техногенна катастрофа, яка призведе до тих втрат, які ми вже дійсно з вами констатували, і це і людські домівки, і можливе постачання питної води. І ми говоримо так, якщо про аграрний сектор, ми повинні розуміти, що більшу частину затопило лівобережжя Херсонщини, це не підконтрольна поки що територія України, тобто тимчасово окупована, вона найбільше постраждала, і тому ми можемо констатувати лише з умов, які ми мали до війни, використовуючи аграрний потенціал цього регіону, то хочу вам сказати, це фактично порядка 14% експортного потенціалу України, а близько 500 тисяч гектарів землі знаходилися на зрошенні, які постачалися через Північно-Кримський потік, тобто канал, це і сам Каховський канал, відповідно, вони брали воду з Каховської ГЕС. І сьогодні ми говоримо, що ці втрати, вони були досить чисельними. В еквіваленті зернових це порядка 3-4 мільйонів тонн, які, власне, спрямовувалися в тому числі на експорт і забезпечення продовольчої безпеки в світі. Тому такі дані, які говорить голова комітету, вони є цілком реальними.
Щодо території, яка підконтрольна зараз Україні, наскільки там значних збитків завдала велика вода і завдасть, крім того. Ну і зрозуміло, в контексті того, що ось зараз те, що може стосуватися не просто нашого експорту, а забезпечення продовольством безпосередньо в Україні. Ми теж знаємо, що велику частину овочів ранніх, зокрема, наприклад, і та й не тільки ті самі помідори херсонські, так, зазвичай якраз були із півдня. Наскільки це вплине на полиці наших там супермаркетів в Україні?
Це вже вплинуло, тому що більше року в окупації знаходиться південь України, Запорізька область, яка постачала значну кількість ранніх овочів, і в основному вирощування овочевих культур зосереджується на лівому березі Херсонщини, який, власне, тимчасово окупований. Тому вже протягом року, більше року, ми залежні від імпортних поставок овочів і маємо можливість за рахунок підтримки наших товаровиробників, які диверсифікували ці ризики, почали вирощувати овочеві культури на західних регіонах, центральних регіонах України, таким чином даючи можливість все ж таки, щоб український продукт був представлений. Але якщо ми говоримо на перспективу, то, на жаль, дійсно і напрямок розведення вирощування овочів, він для нас вже стає, скажімо так, дуже таким непідйомним, враховуючи ті наслідки, які несе в собі війна, і ось це затоплення регіонів, тому що, власне, якщо ми ж не повернули ці регіони, найближчий час, як повернемо, тоді будемо аналізувати ситуацію, скільки потрібно буде і часу, і коштів для того, щоб поновити. Але вже стає зрозуміло, спілкуючись з аграріями, до моменту відновлення ГЕС фактично говорити про зрошення не можна, а овочі – це та культура, яка особливо потребує достатньої кількості води, враховуючи, що не буде зрошення, то, напевно, можемо забути на кілька років, так точно після навіть деокупації можливості вирощування овочів в цьому регіоні України.
Тобто я якраз хотіла про це спитати, як буде ґрунт, той, який залишиться без поживи і на якому не можна буде нічого вирощувати. Фактично, що південь може перетворитися на пустелю, на якій більше ніколи нічого не може рости? Чи є вже якесь розуміння щодо цього? Ви зараз якраз сказали, що це кілька років, але чи відновиться фактично, якщо вода прийде тоді, коли буде й Україна, коли відвоює свою територію?
Ну, ви вже далеко вперед забігаєте, ставите питання, які, на жаль, ніхто зараз, навіть науковці, які спеціалізуються на цій тематиці, не може підтвердити. А я повторюся, що єдиним моментом відновлення галузі, зокрема на вирощування овочів, це повернення і відбудова Каховської ГЕС. Скільки займе часу відбудова ГЕС і скільки потрібно буде коштів, від того ми будемо відштовхуватися. Але дійсно ситуація дуже проблемна, тому що в цьому регіоні і до моменту повної тимчасової окупації, і ми мали проблеми з такими явищами, як такі повітряні бурі, пильові бурі, які фактично знімали родючий шар ґрунту, і це могло тривати навіть по кілька днів, тижнів, і це призводило до втрат, які несли товаровиробники. Тепер через відсутність вологи, води, відповідно, ці бурі можуть посилитися і ще більше завдати шкоди. І дійсно, як зазначають зараз наукові експерти, про те, що багато в чому це сприятиме, на жаль, опустеленню цієї території.
І повертаючись про те, що ми дещо раніше говорили, чомусь пропустила, щодо овочів, які будуть от, власне, підсумовуючи те, що ви попередньо говорили, Україна вже перейшла на інші рейки, і тому те, що зараз відбулося на півдні нашої держави, цей терористичний акт не вплине на те, що в нас, наприклад, не буде ну, овочів в раціоні, наприклад, бо вже перейшли раніше, так?
Я перепрошую, збігся.
Ні, я вас, мені повторити питання, я так розумію, так?
Да, бо ви так нема пропозиції.
Дуже коротко, але щоб ми підсумували те, про що раніше говорили, якраз про полиці магазинів і овочів. Вони не звикнуть, ми раніше вже до цього підготувалися фактично, тобто на теперішній, от, наприклад, сезон, це жодним чином не вплине. Ну, тобто, чи йдеться там про цінову політику, чи вона зміниться, бо людей це також зараз цікавить, ну, бо...
Ну, однозначно, ціни, що впливають на формування продуктового кошику, вони, звичайно, турбують людей. Безпосередньо овочева група, борщовий набір, він завжди відзначаються певними такими емоціями в людей, які бачать, коли ціни ростуть. І, на жаль, за рік війни ми більше року війни побачили, що ціни на овочевий набор зросли подекуди 25-30%, але на сьогоднішній день зроблені різні програми підтримки для того, щоб збільшити кількість овочів на вирощування на підконтрольних територіях, як і промислового виробництва, так і на присадибне господарство. Існують цілі програми як державного напрямку по підтримці розвитку садівництва і розвитку овочів, так і в територіальних громадах роздавалися людям. Ми, наприклад, Всеукраїнська аграрна рада роздавали людям посівковий матеріал безкоштовно для того, щоб в них було повною мірою забезпечено тими овочами, які потребує їхня родина. Тому в цілому в сезоні, коли вже зараз стартує там в середині липня великий сезон овочів в Україні, ми будемо повною мірою забезпечені.